Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про болючі питання, про от наш соціальний захист, соціальний захист в Україні. Ми, напевне, усі турбуємося тими платіжками за комунальні послуги, які приходять. Багато людей втратило роботу, втратило доходи, і нас непокоїть, що буде далі. І от в зв'язку з цим, на наш погляд, цікавий досвід деяких історичних видатних осіб, які ці питання не тільки успішно вирішували, але і заклали якби традиції вирішення таких питань, якби форми, виміри вирішення таких питань. Напевно, вас дещо, ну, здивує, про кого ми сьогодні будемо говорити, бо, бо ця історична постать якось у нас асоціюється з іншими, з іншими справами і <laughs> абсолютно дарма, як ви сьогодні побачите. Ми сьогодні будемо говорити про видатного полководця Франції Наполеона Бонапарта. Говорити ми сьогодні будемо з нашим постійним, постійним експертом. Він виступає і його, його виступи на Сумському каналі викликають неабиякий інтерес з вашого боку, це приємно. Отже, я вітаю Семенова Володимира Миколайовича. Людина має три вищі освіти, навчався у військовому училищі, розуміється на історії, на військовій історії. Також він кандидат наук з державного управління, доцент Сумського державного університету. Слава Україні, Володимир Миколайович.
Героям слава!
Володимир Ніколаєвич, ну що, давай про Наполеона. Ну, образ, який намальований Наполеона особисто в моїй свідомості, думаю, не, не тільки в моїй, він негативний. Якийсь такий маленький а, дядько, який дуже такий стурбований своєю владою, у якби радянській, так, так би мовити, як навіть не свідомості, да, це персонаж психіатричних лікарень, людина, яка спалила Москву. Це так чи ні? Чи...
Ну, от ви вірно сказали, тільки я додам ото радянсько-російський наратив створити з Наполеона нікчемну особу, що він, ну, в деяких джерелах його порівнюють, деякі автори порівнюють з Гітлером.
Навіть так, да.
Деякі автори порівнюють з Гітлером, що от, ну, Гітлер підійшов до Москви, а Наполеон спалив. Ну, тут перша така е, тенденція, я не буду брати такі видатні історичні джерела, е, Наполеон Москву не палив. Дивіться, згадаємо найбільш відомий вірш Лермонтова «Бородіно».
Самий початок. Скажи-ка, дядя, ведь недаром, Москва, спаленная пожаром, французам отдана. Тобто Москву вже спалили. Тобто Наполеон зайшов у спалену Москву, яку спалили самі росіянці. Генерал-губернатор Ростопчин. Це одне з таких джерел. Далі будемо...
Та почекай, оцей Совет в філях, оце Кутузов, там, а це що тоді так?
Ну, Кутузов, будемо так казати, певною мірою сучасний Суровікін. Суровікін, Жуков.
Та вони навіть схожі тоді.
Справа в тому, що потрібно було робити з поразок перемогу. Чому програли під Аустерліцем? Тому що не керував Кутузов.
Це Толстой, там, да, небо по австралійцям. Там.
Так, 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 так. Далі Бородинська битва, яка от традиційно російсько-радянській історії, це видатна перемога. Шановні, армія, яка стоїть на заздалегідь укріплених позиціях, яка їх готувала декілька днів, вона втрачає п'ятдесят, на п'ятдесят тисяч більше вояків за один день битви. За один день битви, це ж тільки різниця між загиблими. Французи, які наступали, втратили на п'ятдесят тисяч менше. Поле бою залишилося за французами. На ті часи це перемога. Але як зараз подають Бородину. І тут можна продовжувати, продовжувати, продовжувати.
Ну, добре, Володимир Володимирович, давай а, про інше дійсно представимо адекватно, правильно, чесно а, цю людину. А, ми поговоримо про соціальний захист, да, про так звану меритократію. Розпочинай, будь ласка, цю розмову.
Ну, дивіться, Наполеон, він сам народився на Корсиці, в дуже доволі бідній сім'ї, сам до певного моменту бідував, дуже бідував, не вистачало коштів, батько рано помер, велика сім'я, багато дітей. Він залишився за старшого. Тобто всі оці тяготи бідності він пережив на собі, він знав це особисто. Це по-перше. Далі, ну, революція його висунула. Французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року висунула його. Він дуже швидко, він дійсно непересічний полководець, він дуже швидко став генералом, і дійсно генералом бойовим, він показав себе в боях. Ну і дивіться, почнемо так, з от його просування до імператора почалось, ну будемо так казати, умовно, дуже умовно, там історики хай дуже так вглиб, нас просто часу на це немає. Дивіться, єгипетський поход. Ну, начебто завойовницький. Ну, там офіційно писали «несемо демократію». Несемо демократію, але Наполеон бере в бойовий поход істориків, географів, біологів. І от те, про що ніхто не знає, практично ніхто не знає. Так, битву про пірамиди чули, там, битву під Абукіром тощо, але ми не беремо зараз військових, багато сказано. Дивіться, Розетський камінь.
який знайшли солдати Наполеона, показали його науковцям, вони побачили один і той самий текст, але один на давньогрецькому, зрозуміло, що це один і той самий, а інший на єгипетський. Це початок сучасної науки єгиптології, коли розшифрували єгипетські.
Ну, дешифровка, то бо, бо була два ідентичних тексти, і так була відкрита давня єгипетська цивілізація.
Дешифровка відбулась, дешифровка. Так. Ну, фактично так. Так, було знаходжено величезна кількість різних дописів, але закарлючками написано. І оце це перший крок був до розшифровки. От, от про це мало хто знає. Дивіться далі. Чому от доцільно розглянути сьогодні Наполеона? Саме Наполеона. Наполеонівська Франція. Він прийшов до влади, дивіться, от Дюма Олександр відомий. Після повернення з Єгипту Бонапарт застав Францію у жалібному стані. На сході громадянська війна, у Парижі та арміях некомпетентність, деградація, грабунок. Це історик, ну, він в тому числі історик дев'ятнадцятого століття. Джон Норвич, сучасний, англійський, до речі, супротивник Наполеона. У Франції, що столкнулася, стикнулася з хаосом, розрухою, які були наслідки революції терору, він, Наполеон, швидко відновив мир, політичну рівновагу та сильну економіку. Він ввів свободу віросповідання.
Знаєш, про що я подумав? Я подумав про Україну початку дев'яностих. От якщо б з'явився Наполеон, або принаймні обрали В'ячеслава Чорновола.
Ну, тут уже, тут важко говорити.
Ну, тут важко говорити. Ну, в принципі, аналогія, я думаю, доцільна, правильно?
А так, доцільно, але ще й аналогія на сучасний день.
Угу.
Україна зараз веде повномасштабну війну з дуже сильним противником. Переменшувати в жодному випадку ні. Їх дуже багато, дуже багато зброї. Економіка, дивіться, от я прочитав цитату, економіка в такому доволі складному стані. І от дивіться, от в тих умовах у Франції Наполеон, от я на прикладі скажу, він став імператором на початку, точну дату не згадаю подивитись, на початку дев'ятнадцятого століття, якби не тисяча вісімсот четвертий рік, він проголосився, до речі, не імператором Франції, а імператором французів. Там були суперечки, так чи так, але імператором французів буквально до поразки під Ватерлоо в п'ятнадцятому році, а вперше його вигнання відправили в тринадцятому. Ну, десять років. десять років у нього було, він змінив Францію. І в тому числі е, зробив, назвати систему соціального захисту, вони з'являються наприкінці дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого, соціальний захист, соціальна робота, але от перші зародки там вже були. І дивіться, в тринадцятому
Ну, до речі, чим займається наша кафедра на спеціальності соціальна робота? Як бачите, ми і досвід Наполеона також вивчаємо.
Ну так, я викладаю на спеціальності соціальна робота, вступ до спеціальності, частково там торкаюсь історії. От коли я добрався до історії, ну, мене хобі підвело до цього, я займаюся історичною мініатюрою, якраз от Наполеоновські війни, коли ти е, Розписуєш олов'яного солдатика, щоб він був дійсно відповідав у тому періоду, потрібно дослідити історію, як він виглядав. А хочеш, не хочеш, і читаєш оце все. Те, що, і от дивіться, хобі поєдналося з моїм основним завданням, як, як результат, тут готова практично наукова стаття про це, що ми сьогодні говоримо. Але дивіться, в тринадцятому році Наполеон зрікається престолу, його відправляють на Ельбу. Він бачить, що повертається монархія, бачить, що там не все так просто відбувається, і що він робить? Тікає з Ельби, повертається у Францію. Він ніхто. Скинутий з престолу імператор. Буквально за декілька тижнів Франція вся переходить на бік Наполеона. Солдати, офіцери, генерали, маршали всі переходять на бік Наполеона, і щоб перемогти на Наполеона, знадобилося зусилля всіх країн тогочасного світу.
Ну, добре, я так думаю, доцільно от зараз перейти до меритократії, бо ну, питання логічне, як? Як вдалося здобути таку колосальну підтримку людей у державі з традиціями монархії?
Так, так.
Це ж як в Римі. Да, от Сенат. Спочатку були, ну, традиції парламентаризму, якщо можна до Риму це, а, ну, як би говорити, да?
Mm.
От.
Так, меритократія. Що таке меритократія? Влада обдарованих, якщо дуже.
Влада обдарованих, влада дійсно достойних. Мається на увазі розум, відповідальність, чесність, сумлінність, правильно?
Так, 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 повністю так. Тобто не залежить от, е, від багатства, не залежить від того, де ти народився до революції. Ну, тут Наполеон трішки запозичив у французької революції. Це почала розвивати саме французька революція, але він це продовжив. Навіть ставши монархом, абсолютним монархом, імператор, він це не змінив, він від цього не відійшов.
А от французька революція, вибачаюсь, вона теж була реакція на що? На те, що французький двір, да, він же ж просто, я не знаю, він же у цій, у розкошах, у цих от в розбраті, це, в принципі, теж влада паханів у цих, от, да, от.
Так, так, так.
Це влада паханів, які, е, які знущалися вже з народу. Французька революція була реакція. І меритократія, виникнення ідеї меритократії також, ну, як, як тут не проводити паралелі з сьогоденням? Не тільки з дев'яностих, а й зараз.
Ну, так, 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 так. І дивіться, ну я багато про меритократію. Так, влада обдарованих. І дивіться, у Наполеона було двадцять шість маршалів. Він призначив на посади двадцять шість маршалів. Маршал – це почесне звання, це вищий військовий керівник, який керував таким підрозділом, який міг діяти автономно. Тобто, і Наполеон їм дає двадцять шість. Так, дивіться, от, з, я деякі.
Децентралізація
Певною мірою так, певною мірою децентралізація, і вони були дуже відповідальними, вони приймали рішення, вони ризикували, вони вміли йти на ризик.
військова.
І перемагали. Як результат перемагали. Дивіться, сім антинаполеоновських коаліцій. Монархічні країни не могли терпіти демократію. Вони всіми силами намагалися її задушити.
Франція перебувала постійно у стані війни. І от тут ми трішки пізніше повернемось до солдат, до їхнього захисту, до їхнього статусу. Але дивіться, приклади. Десятеро з маршалів Першої імперії, син Бондаря, Мішель Ней, Дубильник, Лоран Сен-Сір, судовий пристав Віктор Перен, селянин Едуард Мортьє, мельник Франсуа Лефевр. Це тільки декількох я назвав. Дивіться, вихідці
То маршали з простого люду, бачите? Маршали з простого люду.
селян. Селяни, вони показали свої здібності, свої, свою обдарованість і як результат стали князями, Мюрат королем навіть став.
Селяни. Peasants, да? Peasants.
Яхим Мюрат, власник заїжджого двору в нього був батько. Видатний кавалерійський офіцер тих часів. І от дивіться, але ми згадали тільки маршалів. Але ж ще були генерали, офіцери, рядові. І отут в питаннях Наполеон, чому армія його підтримувала, чому армія його боготворила? Він не тільки був вдалий полководець, от, от, те ж саме він би не зміг, тоді ото сто днів Наполеона, він би не зміг повернутися до влади і зібрати армію сто днів. Дивіться, за який короткий термін він зібрав е, таку армію, яка під Ватерлоо, ну, практично перемогла. Аби прусаки не підійшли, Блюхер. І росіяни вже підходили, але вони не встигли добити. Е, Так от дивіться, тільки маршали ж офіцери, а і от тут, як він відносився до, до солдат? От перше, у нього була своя гвардія, це звичайно, але дивіться, от принцип формування старої гвардії Наполеона – це найбільш елітний підрозділ. Там дуже цікаві полки, в них дуже цікава історія, які практично ніколи не програвали битв. Програвали, але дуже рідко. Так от, в більшості країн тогочасного світу, тобто в монархіях, яким чином формувалася гвардія? От, ну, найбільш відомі нам, воно все рівно ближче, як би це зараз не було дивним, але Семеновський та Преображенський полки – це стара гвардія Петра Першого. Перші полки фактично гвардійські. Як формувалися? Семеновський е- синьоокі, Преображенський кароокі. Високий зріст і все.
Ну да, дурня зведена до абсолюту, до, до принципу відбору, правильно?
А тепер говоримо про гвардію Наполеона. Гвардія Наполеона мала пільги, як це зараз кажуть. Тобто капітан міг командувати майором. Гвардійський капітан міг командувати, якщо спільно діють, міг командувати звичайним майором, зі звичайним. Так от, набір навіть рядових в армію Наполеона, ну, по-перше, зріст так. В ті часи фізична сила значила багато. Зріст так, але участь в бойових кампаніях, бойові нагороди і, що найбільш, мабуть, важливо, грамотність. Грамотність. Тільки грамотні брали з армії Наполеона. Так, у них жалування було більшим.
Вони забезпечувались доволі непоганою пенсією, отримували пільги, будемо так казати, в тому числі після звільнення в запас і податкові пільги, і гвардія боготворила Наполеона. От він, зокрема, був хресним батьком у багатьох своїх рядових. Я на це звертаю увагу. От особистий приклад рядових. От соціальний захист, про це і далі можна буде говорити. Е, дивіться, от у Олександра Дюма він опублікував в своєму творі, він так собі, не цікавий там, ні королева Марго, ні графіня де Монсоро, ні граф де Монте-Крісто, ні граф Монте-Крісто, але в нього є життєпис Наполеона. Найбільш цікаве там додаток до цього життєпису. Духівниця опублікована. Вона мені зустрілася буквально ось, ну, рік тому. Що там цікаво? Дуже великі кошти по тим часам, отут приклад Наполеона, який думав про соціальний захист е- свого населення. Не за підтримку йому, його вже немає, йому ця підтримка вже не потрібна, а в духівниці, відповідно. Але він заповідає солдатам, які приймали участь, якщо солдати загинули, їхнім вдовам і сиротам величезні суми коштів. Величезні суми коштів за ті часи. Знов таки, вже якщо перейшли до духівниці, дивіться, наступний такий крок, ну, звичайним в ті часи було, своїм приближеним, графам, князям тощо. Так от в заповіді є такі люди, прізвища згадувати не буду, я там заповідаю п'ять тисяч франків князю такому-то, але за умови, що половина з них піде на благодійність. Хочеш отримати? Віддай половину на благодійність.
То він заклав не тільки традиції меритократії, кращих е, влади, кращих за розумом, да, за завзяттям, за сумлінністю, він ще й закладає ці традиції благодійництва, філантропії.
Так. Благодійності, філантропії він показує приклади. І от дуже багато. Так, ну, часи були різні, різні були люди. Але от приклад є, як мінімум прагнення до цього є. Можна ж продовжувати в тому числі і далі. В тому числі і далі, дивіться, соціальний захист, соціальна робота – це не тільки допомога нужденним. Це і захист тих людей, які, щоб вони не попали в скрутне становище. І дивіться, ну те, що більшовики завжди знищували багатих, забрать все і поділіть, як в класичному фільмі «Собаче серце», забрать все і поділіть, що тут думати? Ні, потрібно створити рівні умови, рівні можливості для того, щоб людина змогла собі заробити на своє життя. Якщо вона потрапила в складні умови, їй потрібно допомогти. І отут, знов таки, те, про що мало хто знає. Створити рівні умови, рівні можливості – це одне з найбільших завдань соціальної політики, соціального захисту. Не, не дати, то як в Біблії. Не дати рибку, а дати вудку. Отак десь. І отут те саме, от, мало хто знає, навіть і серед юристів, що цивільний кодекс Наполеона, автором якого він є сам, він його написав.
Тобто він підготував, виходить.
Фактично він підготував, розробив, може, швидше за все допомагали йому професійні юристи Франції.
В услові цивільних...
Але дивіться, знов таки, Джон Норвіч, англієць. Англія воювала з Францією під час наполеоновських воєн. І створив кодекс, який залишається основою цивільного права Франції та майже тридцяти інших країн. Цивільний кодекс Наполеона працює до цієї пори.
Не тільки во Франції.
Не тільки у Франції. Він основа, він змінюється, але він основа національного законодавства, те, що заклав Наполеон, навіть вороги англійці. Франція стала монархією. Я не буду впевнено стверджувати, але, по-моєму, і в Україні цивільний кодекс, там ази підґрунтя закладено саме ті базові положення.
Ну, хорошо, тоді, тоді логічне питання, а що зробило цей документ таким універсальним, що він так колосально поширився?
Ну, то питання до юристів, до професійних юристів, там потрібно глибоко. Він робив людей рівними. Цивільний кодекс робить людей рівними. Нема різниць, ти дворянин чи ти селянин,
Так а що в Україні Кодекс законів про працю, там також рівні люди.
то, то дещо інше, там інші регулювання, то вже до юристів. Але цивільний кодекс робить, робить, робить людей рівними.
Ну, добре.
А, далі, дивіться, армія завжди воює, і от знов таки те, про що завжди піклувався Наполеон. Польові шпиталі, лікарні, людям потрібно надати допомогу. Ну, от в ті часи, до речі, він постійно спілкувався з солдатами. Ну, дивіться, приклад. Наш президент у Бахмуті. Може поруч, не будемо стверджувати, але він там зі своїми солдатами. Те саме завжди робив Наполеон. До речі, ну тут можна так, дійсно, команда Зеленського використовує історичний досвід. От, спілкування з бійцями безпосередньо. Наполеон це робив. В ті роки паради робилися як певна перевірка і в тому числі заслухати скарги солдат. І він ходив між рядами своїх солдат, вислухував, ззаді йшли ад'ютанти, позаду йшли ад'ютанти і записували. І вирішувалося. І всі ці питання зазвичай вирішувалися на користь солдат. Ті ж самі лікарні, ну, попасти в лікарню тоді було це кошмар.
І от як, як не згадати, вибачай, що перебиваю, знову ж мою службу. Там щось сказати сержанту, ти, ну, серед своїх якби виглядаєш погано. Тобто, однозначно сержантський склад, офіцерський склад – це інша планета.
Ну, радянська армія – це певна спадкоємиця, вони зараз їм пишаються, російської імператорської армії, там особливо нічого не змінилося.
Добре, не будемо на цьому зупинятися, давай.
Так, це... Далі, дивіться, але ж от ми поговорили про армію, так, певні пільги, тощо, тощо, тощо. Це спонукало знов-таки солдат бути більш активними, стати сержантом, сержанта стати офіцером, офіцера стати генералом, і всі це бачили, що це відбувається. Це було нормальною практикою. І от як, навіть якщо ти селянин, ти міг стати маршалом Франції. Люди це бачили, от, мабуть, з тих часів от, кожен солдат носить в своєму ранці жест фельдмаршала. Пишуть, що так воно починалося. От, завжди читав петиції від солдатів та цивільних осіб і в міру можливостей задовольняв їх. Потреби лікарів. Дуже важливо, солдати поранені, потреби лікарів, це розвивалося. Дивіться, так, Франція воює. Дуже складно воює. От тут, тут, тут та увага, як, яка приділялася не тільки армії, а й населенню. От, Знов таки, там в тому життєписі, який я згадував, там, крім духовниці, є ще і звіт про розвиток Франції за період правління Наполеона. Десь він був опублікований в тисяча вісімсот тринадцятому році. Там дуже цікаві речі я взяв для того, щоб так, люди могли попасти в злиденну ситуацію, тут дійсно йшла допомога. От я знов таки зацитую, зацитую це з, з цього звіту. Е, Особливу увагу у департаментах, тобто регіони Франції, приділяє будинкам для бідних. п'ятдесят будинків для бідних уже побудовані і діють, тридцять один будуються, розглядаються проекти ще сорока двох будинків. Тобто це не один, не два, десятками. Десятками на ті часи, не забуваємо, що ж і населення Франції на той момент набагато менше. Набагато менше. І отут от в цьому питанні, як бачите, яка ситуація.
От, знаєш, от я повертаюсь до початку нашої розмови, от про негативний образ Наполеона, який був штучно створений. От я думаю, чого його так боялися? От, а от того і боялися. Відношення до людей, відношення до солдат, відношення до свого народу, справ, справжнє батьківське, да?
Так.
Тепле, щире. А там, ну, ти ніхто, да? Ти якийсь там скупичення атомів, який має сенс твоє існування виключно, якщо ти там просуваєш оці божевільні ідеї
Ну, так як і, дивіться,
якихось там кремлівських жаб чи ще там когось.
дивіться, яке питання. Я тут зараз процитую Біблію Євангелія від Еклезіаста. Чому ми звернулися до цього питання?
Ні, це не Іван, це Еклезіаст, син Давідов, це старий заповіт, я трошки так, щоб так.
Процитую, що що було, то і буде, і що робилося, то і буде робитися, і немає нічого нового під сонцем. Буває, щось про це говорять, дивись, ось воно нове, але це було вже в віках. Отак сказано. Це Біблія.
Тобто ти хочеш сказати, що Наполеон заклав універсальні, універсальні традиції, які сьогодні також можна виконувати, мають прикладне значення, правильно?
І цим потрібно користатися. Так. І це, чому з ним боролися?
Використовувати.
А навколо Францію революційно оточувала монархія, про це сказав. І намагалися знищити. До речі, я проведу історичну паралель. Повстання Хмельницького, Національна визвольна буржуазна революція тисяча шістсот сорок восьмого року, це зараз так звучить. Так от, повстання Хмельницького, буду казати так, він піднімає повстання проти Польщі, проти свого суверена, створює незалежну козацьку державу. І от тепер дивіться, як у тодішній Франції. А це загроза Московщині, Кримському ханству, Султанській Туреччині, полякам, угорцям, шведам, всім іншим. Ось з'являється демократична республіка з виборним гетьманом.
Ну і що? Задушили. Проблема, мабуть, тут ще й в тому, в національній самоідентифікації. Українці не встигли повністю сформуватися тоді як нація. На жаль. Французи вже розуміли себе французами. Чому? Я от замислювався навіть. Два дні я ходив всі. А чому? От французи протистояли всій Європі і до останнього перемагали. І тоді, як уже повернулась монархія, все рівно Франція залишилася Францією, хоча й монархічною, але і монархи, цивільний кодекс, що ви думаєте, Людовік відмінив? Ні. На посади призначав маршалів Наполеона. Армія збереглася. Все те, що зробив Наполеон, монархія не рушила, як це робили більшовики свого часу. Просто французи нацією стали набагато раніше. І знов-таки в дуже складних умовах. Сторічна війна. чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Англія практично окупувала Францію. І тоді французи усвідомили, що вони французи.
У війнах, у війнах, самоідентифікація у війнах.
Ну, от.
Ну що, на жаль, на жаль, на жаль, час вже сплив і, на жаль, треба фіналізувати. Я би хотів от запропонувати такі практичні висновки. Перше, українському суспільству варто звернути увагу на досвід Наполеона Бонапарта в частині меритократії. От реально треба, щоб зараз управляли нашим суспільством краще у частині розуму, реальної освіти, чесності, сумлінності, відданості. Це перше. По-друге, потребує впровадження кращих традицій, відкриті Наполеоном щодо соціального захисту вояків, ветеранів, їх сімей. Я не кажу про сімей загиблих. Ось такі би я два висновки зробив.
Так, це основні висновки. Ви знаєте, отут, ну, перші кроки, мабуть, ми вже починаємо робити. Я ж кажу, команда президента, вони досвід Наполеона, спілкування з солдатами, не знаю, свідомо, несвідомо, але...
Володимир Олександрович навіть чомусь з ним і схожий. Тобі не здається так?
До речі, я тут на початку не встиг сказати, Наполеон не такий маленький, метр шістдесят сім.
Це теж байка, да. Так сто шістдесят сім це не маленький, чому?
Метр шістдесят сім він не такий маленький. Я знов таки, це мій досвід історичної мініатюри. І плюс, от дивіться, тут же ж не тільки у Наполеона, можна поговорити ще про Черчилля. Там...
Ну, вже на наступному ефірі.
Ні, наступного разу, але скажу, що от знов таки президент наш, вірніше, його команда, швидше за все, ці щоденні чи через деякі періодичні звернення до народу, це під час Другої світової війни дуже складної, особливо на початку, ну тоді тільки радіо було, завжди це робив Черчилль.
Наступного разу про Черчилля. Ну, добре. Тоді будемо фіналізовуватися. Я сподіваюся, що вам було цікаво почути про цей досвід, шановні пані та панове. В студії Сумського каналу був доцент Сумського державного університету Семенов Володимир Миколайович. Сподіваємося, що вам наша розмова про Наполеона і про традиції меритократії та соціального захисту, зокрема вояків, були цікавими. Володимир Миколайович, будь ласка, що ви ще, можливо, хочете сказати?
Ну, я хочу подякувати за перегляди, за попередній неочікувано, видно, виявилося.
Да, да. Специфічна тема про танки і виклик.
Специфічно, але ж танки йдуть. Я думаю, що той досвід нас поверне до того, що Потрібно вчитись. І не так, як, як у Пушкіна. Мы все учились понемногу чему-нибудь и как-нибудь, а Шевченко каже, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.
Ну да, і как-нибудь, да.
От, і от досліджувати потрібно історію обов'язково, в ній стільки прикладів.
Ну так.
І ці приклади можна запозичити, адаптувавши їх до національного ґрунту.
І очищувати нашу історію від оцих от, як ви бачите, штучних, штучних наративів, навіть це не наратив, ну це відверта брехня просто, про, відверта брехня про дійсно цікаві історичні постаті, досвід яких нам може зараз допомогти. Дякуємо за увагу.
Дякуємо.
До побачення.